Колишній герой і улюбленець сотень тисяч, якщо не мільйонів українців Олексій Арестович продовжує пробивати чергове дно. Днями в етері з Юлією Латиніною той визнав, що він, виявляється, русский.
Я всегда и говорю, я русский. Я добровольно выбрал принадлежать к этой цивилизации. Этнически я белорус, поляк, ну, россиянин, мама из России. Но я выбрал принадлежать к этой... Гражданин Украины, но я выбрал принадлежать к этой цивилизации. Потому что мне нравится правда, мне нравится совесть, мне нравится справедливость, мне нравится свет и радость. Я не люблю дисциплинарное общество.
А що трапилось? Ще не так давно Арестович мітив президента України і навіть розписав передвиборчу програму, в якій, між іншим, запропонував українцям відступити і віддати Росії все, що вони захопили, в обмін на вступ до НАТО. Та й взагалі про історію падіння Арестовича із п'єдесталу народного героя, улюбленця та найдієвішого заспокійливого засобу нації можна писати книгу. Один із найгучніших його зашкварів трапився понад рік тому. Тоді в інтерв'ю російському блогеру Марку Фейгіну він стверджував, що російська ракета впала на багатоквартирний будинок в Дніпрі після того, як її збили українські засоби ППО. Тобто фактично звинуватив у смерті 44 людей, з яких п'ятеро дітей – Україну. Цю заяву одразу ж розтиражувала російська пропаганда, щоб продемонструвати, ніби представники української сторони визнали свою провину в трагедії. Втім, ця помилка була чи не єдиною, яку Арестович таки визнав. Після скандалу він нібито добровільно звільнився з офісу президента. Але хто ж знав, що це був лише початок? Бо потім була публічна сварка з Фейгіним і припинення спільних ефірів, мізогінічні вислови щодо жінок і заклики душити їх. А ще пропозиція українцям іти миритись до Путіна і стати на бік Росії в її боротьбі проти колективного Запада, в тому ж таки етері Латиніної.
С Путиным другой разговор. К Путину надо прийти и сказать: дорогие друзья, Владимир Владимирович, давайте заключим мир с вами. Но мы его заключим особенно хитрым образом. Мы предъявим коллективный иск Западу. Украина и Россия вместе.
Але тепер все стало на свої місця. Пояснення такої алогічно хаотичної поведінки є. Олексій Арестович в душі і по духу русский. І цим все сказано.